Підстава зупинки, стаття тридцять п'ята, частина третя.
А це що у нас по частині третій йде? Не частина сьома?
Що що?
Я думаю.
Ні, не частина сьома.
А що в третій частині йде?
У мене виникла підозра, що ви може, можете бути причетні до вчинення адмінправопорушення, передбаченого статтею двісті десятою та части, статтею двісті десятою прим. один.
Це що?
Зараз вам точно скажу. Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Ага, добре. Це хорошо, що у вас є підозра. А стаття тридцять п'ята вам нічого не говорить?
Ну, зупинка транспортного засобу, так.
Так, по причині.
Ну, я ж сказав, третя, пункт третій.
Ні, ні. Причина зупинки.
У мене виникла підозра, що ви, можливо, вчиняєте
А де вас вик... звідки у вас виникла підозра? Звідки у вас виникла підозра?
через особисті переконання.
Ви що? Які особисті переконання?
Ну, я вам повідомив.
тридцять п'ята стаття. Причина зупинки яка конкретно? Я щось порушив?
Ну, я ж кажу.
Є, є правопорушення? Має бути правопорушення.
Ну, на це я хочу і перевірити, так.
Бо я думав, що ви будете розводити людей на тридцять другу статтю, що вони там розводять на тридцять другу статтю про зміни, ну це я знаю.
Ні, ні, ні. Ну, нащо, нащо, нащо людям? Да.
тридцять п'ята стаття конкретно. В які особисті переконання? З чого ви взяли? Звідки ви взяли? М. Я думав, пункт сьомий буде, щось новеньке, пункт третій.
М. Зараз вибачаюсь хвилину.
Угу. Чекаю.
М.
А ви оце тут зупиняєте, у вас є наказ коменданта? Ви тут зупиняєте без причини.
Е, ні, в нас є, в нас є наказ про відпрацювання.
А, а можна, вас, можна ваше посвідчення? Ви щось його не показали.
Можна зараз тоді.
Саме прийшло замовлення і не побачив. Він, я кажу, це посвідчення, я кажу, це не посвідчення. І не показ... Це було у нього не посвідчення, а типу старого зразка, яке це не посвідчення. Я дивлюсь, мене саме замовлення вибило, і камера не зняла. От він каже, тоді вибачаюсь, все гарного дня. Ви представте. Просто представте.